<clears throat> Ми оце з Чучею лежимо, короче, і думаємо, що ми скільки раз ще з дитинства молилися, короче, ну, молитва є ось «Отче наш», да? І ми навіть не знали, ну, що вона означає, там слова оті в ній. Ну, ми як заучену мантру, короче, розповідали. Там даже ось взять: Чуча, що ти крутишся? Почула щось уже. Спи, ти тільки що замерзла, з вулиці прийшла. <laughs> Короче, там є таке: «Дай нам хліб наш насущний на кожен день». От ви колись задумали, що це таке хліб насущний? Ну, от. Ну, я завжди думав, що це, ну, обичний хліб, щоб їсти, щоб було, да? А це взагалі по-іншому. Хліб насущний — це, типа, як, ну, от Біблія, короче, і те, що там написано, ну, це типа як Слово Боже, оця істина, щоб, ну, от, я ж за що кажу, ми не, ну, якщо ми прочитаємо, ми не зрозуміємо взагалі, що нам, що, ну, що там сказано. Або треба разів хто зна скільки його перечитувати, допустим, щоб понять. Або треба, щоб хтось об'яснив нам. І от хліб насущний — це от духовна оця, ну, слово, типа, Боже, ми духовно наповняємося, типа, як, ну, пища там, ну, на кожен день їжа для, ну, наша духовна їжа на кожен день, допустим, представте, ну, от коли буває, знаєте, от вам щось невідомо, ну, от ви не можете щось поняти, а вам коли розказали отак істину, отак, воно отак і отак, а у вас прям озарення таке в душі, аж, о, точно, як я таке, і ти так оце доганяєш, доганяєш, як і раніше це не міг понять, там, типа. От і, ну, оце така пища. Кожен день ти духовно наповнюєшся, і тобі стає, ну, ти просвітляєшся, типа, пробуждаєшся, називається. І ти розумієш, ну, сенс вообще, ну, що происходит вообще, ну, що нас загнали в такі именно рамки, короче, ну, короче, оці страхи, всякі переживання нас загнали в таку кабалу оцю, ну, щоб ми в собі сумнівались постійно, щоб ми, ну, щоб ми, короче, були як в клітці, короче, своїх, як то кажуть, блін, сомнений, злості всякої там, ну, оцієї єрісті всякої. А на самом деле це все можна позбавитись геть, ну, якщо практикувати Ну, і реально, коли ти вмієш, допустим, даже просто цей страх отганять, чи там лишні думки, ти думаєш просто, наповнюєшся позитивом якимось, ти просто, ну, помічаєш, як і навколо тебе життя якесь, ну, навіть люди ось, ну, міняються навколо тебе. У мене ось, ну, я не хочу, звісно, зглазити вас, ну, в мене немає тут таких людей, щоб мені щось там писали, як я дивлюся, ну, в коментарях, там, як другим людям там таке пишуть, коротше, що капець. Ну, в мене нормальні, адекватні люди. Я от наповнений отаким от, ну як, позитивом таким, з добром до людей. Я там не стараюсь не відповідати грубо комусь там, ну, даже якщо там якесь таке каверзне там коментар, я там стараюсь так, ну, щоб не обідати людину і, ну, не спровокувати, типу, як конфлікт. Хоча я бачу, що вона вже сама хоче так підковернути, типу, щоб я там щось там написав, може, погане чи поспорився там, ну. Да, є люди такі, що приходять спеціально, щоб там, може, щось, ну, не знаю, щось, може, і хочуть написати. Ну, вони просто відсікаються, з часом вони самі уходять. Просто мовчки, як то кажуть. Вони просто бачать, що, ну, не його, не їх, коротше, це, як сказати, не на їхній хвилі я <laughs> з ними, коротше. Ну, якось так. Ну, а поки всі ті, хто зі мною на моїй хвилі, дякую вам, що ви зі мною. І всім бажаю гарного вечора, щоб все у вас було добре, хай Бог завжди вас оберігає і все буде добре.